Вітаю, друзі! Сьогодні в книжковому арсеналі поговоримо з Тамарою Горіха Зерня, письменницею, блогеркою, перекладачкою та волонтеркою. Вітаю вас, пані Тамаро.
Доброго дня.
Дуже рада вас бачити тут символічно. Ми на фоні текстів з вами. Пані Тамаро, перша ваша книга «Доця» вийшла у дві тисячі сімнадцятому році. Розкажіть, будь ласка, цю історію про вашу обіцянку своїм друзям у Фейсбуці написати для них українську книгу.
Моя перша книга вийшла задовго до повномасштабного вторгнення. Вона була видана в двадцятому році, чи в дев'ятнадцятому, в дев'ятнадцятому, напевно. І а, першу свою дебютну книгу, вона називалася «Доця». Я згодом отримала премію «Книга року бі бі сі». І в двадцять другому році, вже після вторгнення, я за цю книгу отримала Шевченківську премію. Тобто, напевно, в зв'язку з цим така плутанина трошки вийшла. А друга моя книга була видана у двадцять першому році, називається «Принцип втручань». А перша моя книга – це про події а, в чітко окресленими часовими і просторовими рамками. Це про події в Донецьку навесні і влітку чотирнадцятого року. А, це один, по суті, з перших романів, присвячений цій темі, і я навіть підозрюю, що і досі ще а, належного продовження ми не маємо саме в літературній сфері. А про це місце, про цей час, про ці події, про людей, що там пережили, і про те, як наші українці переходили від а, розслаблення до граничної мобілізації і е, перетворень, і метаморфоз якихось, і особистих катарсисів, скажімо. А друга книга у мене детектив, написаний в межичассі, але він присвячений більшою великою мірою зіткненню двох світів. На той час вони були помітними більш ніж зараз. Світ людей, які воювали, і світ людей, які не визнавали війну і не бачили її, і заперечували, і вважали, що війну можна припинити, якщо всі учасники, читай українська сторона, просто підніме руки і здасться. От про цей період і про цих людей така книга. А після вторгнення я видавала і писала ряд новел, і там одну, одненьку маленьку повість, і, а, яка мала, яка була включена до збірки «Мотанка», яка мала б презентуватися на е, цьогорічному арсеналі, але це та книга, яка була спалена російською бомбою у Харкові. Це видавництво «Віват». І я свою книгу, ну, збірку, в якій є моя частина, я її бачила в згорілому вигляді, там на сцені, на арсеналі, е, можна піти подивитися всім бажаючим.
Псевдонім Тамара Горіха Зерня.
Ну, зрозуміло, що це відсилка до твору Івана Франка, але чому саме таке прізвище ви для себе обрали?
Це моє улюблене питання, мене про нього, про псевдонім питають на всіх презентаціях, і я вже коротенько відповідаю. Звичайно, це алюзія до Франкового «Ой, ти дівчина з горіха зерня», але по суті це мій волонтерський псевдонім, тому що я в чотирнадцятому, п'ятнадцятому і трошки в шістнадцятому роках я була тим, що зараз називають фронтовим волонтером. Ми з Києва возили допомогу і вантажі різного роду на, в зону АТО, яка тоді називалася, по суті, на фронт. І в мене був позивний «Горіх». Так він і лишився, і коли постало питання вибору псевдоніму літературного, а я зупинилася на «Горіха зерні».
Тобто це була перша проба пера саме в прозі, в художній літературі.
Так, це, це була моя перша проба пера. Я перекладачка, я все життя працюю, займаюся перекладами, і моїх амбіцій цілком вистачало для перекладу і донесення до українського читача творів інших авторів. А книга була написана через необхідність, яку я як відчувала, і такою, як я її бачила. А на той час був величезний дефіцит, незакритий дефіцит книг літератури про війну, написаних українцями, українською мовою на українському матеріалі. А ми дожилися до того, що росіяни встигли написати і створити свій міф про цю війну. Встигли написати літературний продукт чи сурогат, який вони масово видавали і перекладали європейськими мовами. І він фактично почав займати і завойовувати полиці європейських магазинів. Книги написані їхніми авторами про те, як вони собі це бачать, про цей міф. А ми тоді не протиставили цьому нічого. Ну, принаймні, на той час, коли я почала працювати над цією книгою, це був сімнадцятий рік, і подібної літератури, подібних авторів у нас ще було мало, або ще в, руко... в стані рукописів, а виданих було можна порахувати на пальцях двох рук, можливо. Ну, тобто це, це був дуже обмежений такий. Більше того, коли ми цю книгу видали в Доцю, і вона відразу отримала величезну підтримку читачів. І це означало, що ми, ми маю на увазі себе і видавництво «Білка», а ми потрапили в той нерв, і ми е, намацали отой незакритий попит, який не був задоволений на рівні державному, на рівні офіційному, на рівні літературному, на всіх рівнях, скажімо. Люди хотіли мати пригодницький, зворушливий, художній, із розвитком персонажів, з розвитком характерів, інтригуючий роман про свою сучасність. І на той час такого роману ще не було. Коли «Білка» бралася за видавництво, вони зробили заміри через, ну, в трьох маркетингових агенціях. І всі три їм сказали, що роман про ветерана, про війну не буде продаватися, він не знайде свій попит, що ви збанкрутуєте на цьому. Але «Білка» все одно видала. Коли ми через ем, півроку, скажімо, зверталися на деякі фестивалі, зокрема в Одесі, Нас намагалися помістити, і так фраза була адміністраторів, що ми не беремо військову літературу, тому що у нас немає ніші яток, у нас немає медицини, у нас немає релігії, у нас немає про війну. Тобто література про війну вже була зведена до стану маргінального, до стану нішевого якогось такого. І я вважаю своєю великою заслугою, великою заслугою видавця і великою заслугою читачів, які буквально тисячі людей стали адвокатами цієї книги, писали відгуки в усіх можливих майданчиках, самі запрошували, звертались до журналістів, носили цю книгу на ефіри, люди, не я, організовували читацькі клуби, читали її, поширювали в бібліотеках кругом. Тобто моя книга ця отримала величезну читацьку підтримку. І спільними зусиллями, мені здається, що нам вдалося пробити оцю стіну і зрушити з місця. Зараз, як ви бачите, тема війни, навіть в ширшому значенні, тема нашої сучасності, того, в чому ми живемо, тема наших досвідів, вона визнана як мінімум цікавою, вартою уваги, вартою прописування і вартою читання.
Наскільки мов перекладена книга «Доця»?
Я думаю, до десятка ми вже доходимо. Я не буду перераховувати. Зараз ще німецька вийде чеська, іспанською перекладена, англійською, очевидно, перекладена, латиською в Латвії перекладена, в Македонії. І, і ще, ще я, я зараз зіб'юся. Досить, досить багато і великі інтереси. У нас ще кілька перекладів в роботі, в, на стадії підписання договорів, а в, з шведами щойно підписали, в Швеції буде. І, ну, тобто,
Ви долучалися як перекладачка?
ні, ні, ні. В, в даному випадку перекладаються вони не нашими видавцями. Єдиний тільки англійський переклад робили силами Білки. Для, це був скоріше промоційний такий. А ми, ми не чекали, доки нами зацікавиться західний видавець, ми просто хотіли мати англомовний варіант. Але перекладала жінка, яка є британкою, для якої є рідною мовою англійська, а українська вивчена. Ну, тобто,
Так. Що для вас успіх книги?
книги, очевидно, я можу тільки з свого, своєї точки зору сказати. Тобто, звісно, успіхом я вважаю і визнання в середовищі нашому, і в нагороди різного роду, починаючи, ну, тобто ми Шевченківську премію за неї отримали, але також успіхом є наклади і успіхом є те, що люди придумають біографії чи продовження, чи якісь свої історії цим героям, а малюють картини, мені присилають так, як вони їх бачать, додумають за мене елементи моєї біографії. Тобто ця книга обросла міфом певним, її персонажі обросли міфом, і вони Деколи до мене долинають уже якісь такі, знаєте, відгуки, а я про себе читаю абсолютно неймовірні якісь такі припущення чи здогади і про цих героїв. І е, люди, дочекавшись продовження від мене книги, бо я сказала, що я писати продовження не буду, як на мене воно є, а перейшли до написання різного роду фанфіків і продовження вже від, від свого імені. Я вважаю, що це є ознакою, свідченням інтересу читацького і того, що книга зайняла певне місце. Але для мене набагато важливіше те, що про війну почали писати трошки інакше після виходу «Доці», ніж писали до того. Люди зрозуміли, що про війну можна писати детектив, про війну можна писати містику, фентезі, про війну можна писати любовний роман, і про війну можна писати навіть якісь дитячі книги. І, а, в, і це не обов'язково має бути застебнутий на все гудзики кітель і з точним перерахуванням усіх там позицій, і позивних, і так далі. А, а насамперед це книги про людей і книги про нас самих. Це важливо.
Як за кордоном сприйняли?
Це історія не е, суто українська, тобто вона, звичайно, має в собі дуже великий е, елемент документальності, нашої локальності, тобто наших подій. Це те, що ми знаємо, е, для закордону, для закордонного читача абсолютним відкриттям було практично все згадане в цій книзі. А, умовно кажучи, Росія успішно вклала в голови європейським читачам і аудиторії думку про те, що в Україні триває і почалася громадянська війна, що просто Київ воює зі своїми власними е, областями, які прагнуть перейти до Росії. Оце ця думка, яка була впроваджена і закріплена. І доця ламає цей міф, вона розповідає, і для дуже багатьох читачів я не раз чула, що вони навіть не здогадувались і не думали, що в Україні це, це все так. Ну і крім того, герої, герої книги м, мають в собі загальнолюдські риси, проблеми, е, дилеми. І е, ці проблеми, і ці якості, ці вчинки виявилися зрозумілими на загальнолюдському рівні. І характери героїв цієї книги, як виявилося, долають е, кордони.
Якщо виокремити, викристалізувати головну думку роману «Доця», що це?
Я раджу кожному почитати книгу і скласти своє враження. А для мене а, дуже багато там є граней і моментів, але, а, зокрема, в цьому романі я міркую про е, жіночу силу, про її джерела і про те, що ми можемо робити кожен на своєму місці, не чекаючи дозволу зовні. Про те, що е, обмеження великою мірою у нас в голові, е, об'єктивні речі насправді, але е, також в нашій голові те, що допомагає нам долати ці обмеження і виходити на новий рівень, і що Цей напрямок руху і розвитку, ці вчинки і, і цю е, еволюцію кожен для себе задає і визначає сам.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що ми, ті, хто народилися в Радянському Союзі, травмовані тим, що чекали завжди дозволу або навпаки заборони щось робити, такої своєрідної відмашки. І от якраз зараз ця нова генерація, так, на неї вся надія. Тобто діти інакші.
Ну, ми народжені в Радянському Союзі, ми вклали величезний капітал в своїх психологів, ми опрацювали свої дитячі травми, ми виросли над собою, ми почали зробилися майже такими, якими ми хотіли бути, але тепер у нас все треба починати спочатку, тому що у нас травма війни, і після цієї війни ми вийдемо знову покаліченими, травмованими, із наслідками для психіки, і у нас зовсім будуть інші патерни прийняття рішень і реакції. І до цього треба бути готовим, але я пишаюсь нашим поколінням. На нас дійсно випало дуже занадто багато випробувань, до яких нас ніхто не готував. А і вся наша готовність – це те, що ми по крихтах взяли від своїх батьків і дідів, бабів, які теж були дуже травмованими і пережили жахливі речі. І, і те, що ми самі в собі знайшли і вибудували. Наші опори творилися нашими руками, наші фортеці, наша зброя – це те все, що ми самі в собі виростили, розумієте? І е, так ми зараз б'ємося за те, щоб дітям було легше. У нас погано виходить, тому що нашим дітям доводиться воювати, так? А ми стаємо з ними пліч-опліч, і це наша трагедія величезна, але ми все одно сподіваємося, що ми робимо правильно, і, можливо, наші зусилля дадуть свої плоди.
Дуже символічно, що ваша перша літературна дитина має назву «Доця». Так? Наскільки це от аж до мурахи? І зараз поставлю вам досить прагматичне питання. Від того моменту, коли народилася ідея, і до того дня, коли книга побачила світ, скільки минуло часу? Як ви над цим працювали? Чи е, продовжували ви займатися перекладами? Скільки часу приділяли? Як збирали матеріали?
Півтора роки. Робота над романом від початку, від задуму до кінця тривала півтора роки, але це було півтора роки щоденної роботи.
Щоденно.
Щоденної, так. Да. Тобто
Ви собі як, от, знаєте, я просто чому питаю, бо не просто так. А ви, наприклад, тиждень, і ви там собі ставили якусь мету, там, стільки матеріалу працювати, чи стільки написати сторінок, чи як
перші місяці я збирала матеріал. Тобто я збирала все, що бачила, мені треба було оновити в пам'яті події чотирнадцятого року.
збирати?
Я перебирала архіви всіх доступних новинних ресурсів, які були, передивилася, посвіжила в голові всі відео, які ще можна було знайти, і побачила, що YouTube дуже сильно підчищений.
Ті відео, які були, наприклад, по входу росіян в Донецьк, по збиттю Боїнга і інші речі, які тоді були дуже резонансними, розійшлися, вони були, вони практично повністю вилучені з мережі, їх знайти дуже тяжко було. Я дійшла до профільних якихось вузьких зовсім форумів. Наприклад, багато інформації я знайшла на форумі любителів архітектури Донецька або на форумі їхніх автомобілістів, тому що на цьому форумі вони викладали в щоденному режимі дані про блокпости і пробки по місту, і можна було відстежувати, як вони з'являються, як вони зникають. Крім того, я зустрічалася з біженцями, кого могла знайти. От ви зараз будете говорити з Танею Адамс, ми з нею проводили таке інтерв'ю, ми зустрічалися, говорили. І е, я зустрічалася і їздила із людьми, про яких я хотіла б написати, які в мене в пам'яті лишилися ще з того часу. Тобто це десь, я не знаю, до півроку, напевно. А потім я рік щодня сиділа і писала.
Тобто ці всі нотатки, весь матеріал, ви вже сіли, і ви, окрім цього, іншою професійною діяльністю не займалися?
Ну як же ж ні, у мене діти, у мене волонтерство, у мене робота, у мене переклади. Тому доця була написана переважно вночі. А наступну книгу «Принцип втручання» я вже собі дозволила писати вдень. І зараз я працюю над третьою книгою. Знову ж таки, я для, для не просто собі виділяю час в день, а я собі виділяю навіть е, тижні і місяці, коли я відволікаюсь від усього, е, скасовую всі інші справи і займаюся тільки творчістю. З того, що я зрозуміла про себе, до роботи письменницької треба ставитися максимально серйозно і з повагою. І це не, не хобі, це не другорядна якась така справа, яку можна робити в перервах між борщами, прибираннями, покупками мимохідь.
Мимо.
Це те, те, що роблять чоловіки, власне кажучи.
Так.
Чоловіки мають час і можливості займатися письменництвом, не відволікаючись на хатні і справи, і на інші питання. Ну, принаймні, раніше мали. Зараз а, кращі чоловіки, кращі автори воюють, тому я уявлення не маю, як їм вдається писати на смартфонах в цьому. Це дуже тяжко. Але в, в ідеалі, в ідеалі було б добре мати можливість працювати як який-небудь умовний Стівен Кінг, розумієте?
Чи вимальовуєте ви автобіографічні якісь сюжети в книгах? Є?
В кожній моїй книзі дуже багато мене. В кожній моїй книзі багато е, досвіду, зустрічей, думок особистих. Я о, працюю зараз над романом третім. Я поклялася на крові своїй видавчині, що я його здам до кінця літа. Я дуже на це розраховую, якщо не буде якоїсь умовної там ядерної війни. Він знову від першої особи, і героїня там дуже близька мені по віку, по статусу, по м- розчаруваннях, зачаруваннях. Тому що зараз я вже в тому віці, коли жінки починають проводити певний аудит свого життя.
І ми для себе з'ясовуємо, що були певні стереотипи, певні речі і певні установки, які нам дуже сильно зіпсували життя, і ми припустились певних помилок. І треба було щось робити інакше. Зокрема, ставлення до себе і в тому, як, як ми взагалі жили. Ми, ми зараз боремось, розумієте, ми пробиваємо крижану стелю. На нас дуже багато, на жінок покладено вимог, яким ми намагаємося відповідати з усіх боків. Але це фізично і морально неможливо. І нам доводиться весь час вибирати, і в дуже багатьох випадках ми обирали а, відповідність а, очікуванням суспільства, а не те, чого ми насправді хотіли. От про це ця книга.
Пані Тамаро, треба віддати належне, крига скресла у сприйнятті іноземців щодо війни в Україні. І, зокрема, завдяки вашим романам. Тож я вам дякую, що ви знайшли час для нашої розмови. Бажаю успіху у вашим майбутнім романам, а вам натхнення.
Добре, дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую.